Безкоштовна медицина в Норвегії. І так, це не міф, це правда. Просто шок. Як так безкоштовна медицина? В Україні вона начебто безкоштовна, але доводиться за щось та доплачувати. В Норвегії навіть повертають за проїзд. Але є нюанси, і треба в цьому розбиратися. Звісно, коли ви приїздите в Норвегію як біженець, за вас все платить НАВ. Стоматолог, офтальмолог, все. Але коли ви вже працюєте, чи там, не знаю, на інтропрограмі, на НАВі, тому у вас є додаток Helsenorge, і там у вас є лікарняні, направлення, коротше, все. Дуже класний додаток, і я думаю, блін, в нас точно нема такого в Україні. От, і якби він в нас був такий додаток, було б дуже класно. От. І в цьому додатку є там направлення, якщо вас направляють на обстеження, на лікування в інше місто, це ж пишеться це направлення, і там внизу ви гортаєте і бачите, типу, повернення грошей за проїзд. Ви подаєте заявку. Я оце, до речі, подавала заявку, і мені повернули 32 крони всього в одну сторону. Я думаю, ну що це таке, як це? Ні, не в одну, в дві сторони. Тобто за поїздку мені вернуть 32 крони. Думаю, що таке, якщо мій квиток коштував 300 крон чи 340 в одну сторону. А потім я почитала і дізналась, що повертаються не вся сума, а половина. Тоді ви спитаєте, чого 32 крони, якщо половина? Тому що списується, я забула, як воно називається, списується більша сума на фрікорт. Що таке фрікорт, розкажу вам через хвилинку. От. А мені повертається всього 32 крони. Тобто, грубо говоря, 180 вони мали повернути, а вони мені повернули 32, тому там 150 чи скільки там, да, вони поклали, типу, на цю фрікорт. От. Що таке фрікорт, розказую. В рік, кожен рік ви маєте заповнити цю фрікорт. Як її заповнити? В цьому ж Helsenorge в додатку Там листаєте, там написано фрікорт. І от те, що ви оплачуєте консультації, наприклад, в мене консультація коштує з моїм сімейним лікарем 179 крон. Я її оплачую, і ця сума капає на фрікорт. Да? От. І обстеження, там, аналізи, все, що я оплачую, воно падає на фрікорт. До фізіотерапевта зараз хожу, фізіотерапевт мене коштує 400 крон. Да, і це теж падає на фрікорт. І ви спитаєте, коли ця сума набереться? Кожного року по-різному, цього року, 26-го, 3200, здається. І коли ви наберете цю суму, там оплати за лікаря, за обстеження, за поїздки кудись там, да? Але, до речі, поїздки, якщо поїздка більше 10 кілометрів, в моєму випадку поїздка була 60 кілометрів в одну сторону. От. Тому, наприклад, мій квиток коштував 300 крон, мені повинні були, там, чи 340, мені повинні були повернути половину, але, типу, на мою картку повернуть 30 крон. А все остальне, тобто там 150, да, грубо кажучи, падає на цю фрікорт. І от коли фрікорт заповниться, тоді мені все лікування абсолютно буде безплатно, окрім офтальмології і ТІС стоматолога. От. А там, якщо в мене, не дай Бог, що там апендицит чи ще щось, абсолютно все безкоштовно. Якщо мене направлять кудись на обстеження далеко, да, то мені повернуться всі гроші. Да, я повинна буду заплатити за квиток, але я подаю заявку, опять же, в цьому Хельсеноргі, і мені повертають всю суму за квиток. Не половину, я, здається, може й половину, да, рівно половину. От, не так, як от сьогодні сталося, да, 32 крони за поїздку. А повернуть, здається, половину. Але якщо ти зовсім не транспортабельний і лікар тебе направляє, прям там можуть виписати транспорт безкоштовний, якщо тобі необхідний супроводжуючий, це лікар пише, і тоді тобі повністю все безкоштовно. В моєму випадку я, в принципі, можу ходити. От, І тому половину суми мені вернуть. От. Але фішка в чому? Ця фрікорт діє тільки на один календарний рік. Тобто там з 1 січня і по 31 грудня. Далі вона не діє. І тут в чому подвох? Далі все виходить заново, все обновляється і заново. І в чому подвох? В тому, що, наприклад, я захворіла в листопаді, і в мене якраз до 29 грудня набралось ці 3000. Разом з обстеженням, з консультацією, разом з проїздом. І все. 1 січня ця карта обнулилась. І тепер я знову починаю все спочатку. В медицині в Норвегії є багато плюсів і мінусів. Да? І я кажу, чого мінусів, тому що тут не такі спеціалісти, як в Україні. Тут багато класного обладнання, да, дорогого, але все-таки в Україні спеціалісти, я можу сказати, я не хочу сказати, що в Норвегії погані, але в Україні на рівень відчутно вище. Да. І тут люди почнуть писати, що о, типа в Україні вообще погано, що поки в карман не дасиш. Ну, от я за своє життя я нікому нічого в карман не давала лікарям, маю на увазі. Я приходила в поліклініку, мене без питань там обстежували, все, що треба, і все безкоштовно. Якщо, типу, я хотіла дати якісь там цукерки чи шоколадку, це була моя ініціатива. В пологовому мої знайомі, ну от всі мої подруги, всі там хтось розказував, що все платно, платно. Серед моїх знайомих, вона була не одна, не дві, ніхто нічого не платив. Якщо ти хочеш, ти можеш, типу, на виписці щось там подарувати персоналу, там, але ніхто нічого не требував. Типу, це твоє бажання, хочеш — даруй квіти, хочеш — даруй, не знаю, там, що завгодно, да? От, але як такого, що да, в Україні часто недофінансоване все. Це вина не лікаря, вибачте, коли немає в лікарні банальної там вати, я не знаю, перекису водню і там шприців. І коли кажуть пацієнту, от ви лягаєте в лікарню, скупіться ліками.
І, типа, пацієнти возмущаються, як наче це мені, ну, як наче це лікар в карман, понімаєте? Ну, бувало таке, я знаю, що привозили своїх пожилих родичів, клали в стаціонар і потім зникали. Все, відвезли, і хай він там лежить, він не ходить, нічого. І відділення, медсестри, лікарі, ну, в більшості випадків лікарі, мали скидатися на памперси, на ліки цьому пацієнту самі. Я нагадаю, це був 20 чи 19 рік, і зарплата була 3200. Прикольно, да? 3200 гривень. От. І, типу, люди, я розумію, що люди бідні у нас, але, типу, отак от казати, в карман не даси, нічого. Я працювала в лікарні, мені за 3 роки роботи дали, по-моєму, дві шоколадки, один квіти, от, яблучка давали, ну, домашні. І все, я ні в кого нічого не вимагала. Зарплата, я вам напам'ятаю, 3200. От. І коли я щось виписувала людям, типу, вони так на мене дивились, наче, типу, ну, знаєте, я заховала від них ліки, які видала держава, і заставляю їх купляти. Да? От. Так собі, коротше. Ще, що я хотіла сказати про відношення до лікарів, це те, що в Україні щось не так, щось їй не нравиться, ще щось. Заходять просто в ординаторську, ногою двері відкриває, щось не так, вона дзвонить на гарячу лінію. В Норвегії все трошки по-іншому, тому що тут лікарі захищені законом. І коли там мені хтось пише: "Ой, та не треба, це якщо щось лікар щось не так зробить, його лишать ліцензії". Та ніхто нікого не лишає. Я недавно, ну як давненько читала не раз, що то не той зуб дитині <laughs> вирвали, то щось там пропустили, то не знайшли, і лікували зовсім інше, то в людини води відійшли, вони її в готель відправили, коротше. Ну, це жесть. З іншого боку, да, якщо з тобою щось там серйозне станеться, не дай Бог, да, з тебе не викачують кучу грошей і не буде потреби збирати по інстаграмам. Як багато от, люди хворіють, да? І їхні родичі вимушені збирати гроші на лікування по соцмережам. То в Норвегії такого не буде. І те, що стосується відношення, ну, те, що я чула, і те, ну, з тим, що я встигла <laughs> зв'язатись, да, то, типу, відношення гарне. Так само відношення було гарне і в Україні. До мене ніколи лікарі погано не відносились. Хоча вони поняття не мали, що я теж лікар. От. Я просто приходила там як студентка, як просто, ну, я тут живу, я прийшла, здрасте. От, я нікому не казала: "Я лікар, прийміть мене без черги". Так само я сиділа, чекала в черзі. До речі, про чергу. Коли в Норвегії ви запізнилися або не прийшли, забули, ви повинні заплатити штраф 1600 крон. Коли ви не прийшли в Україні, я не знаю, як в частних клініках, то в державних ніхто нічого не платить, ну, не прийшов, ну, забув. От эта очередь сидить, там ти приймаєш людину, він заходить, відкриває двері, а що, а можна, а то сьо, коротше. В Норвегії люди сидять в коридорчику і чекають. Лікар вийде, їх визве. В Україні настільки просто люди обнаглевші, я не знаю, вони зовсім, ну, не цінять, не вважають, ну, таке, типа. А то, що кажуть, що лікарі такі погані в країні, там гроші требують чи ще щось, а те, що лікарі лікують і витягують з таких станів без такого обладнання, як це є, наприклад, в Норвегії, без, ну, людина, лікар теж, типу, хоче додому. Але от після 4 в Норвегії ніхто не відповідає. Не лікар, не вообще, ну, якщо в тебе, звісно, що ж не екстрене. Всі люди після робочого дня, вони трубки не візьмуть і на повідомлення відповідати не будуть. Але якщо ти лікар в Україні, ти відповідаєш, там, дзвонив на в 11 ночі. А якщо ти ще лікар в селі, це взагалі, вони просто приїдуть до тебе в двір і будуть гепати. От, 2 часа ночі, 3 часа ночі, все, нікого вообще не волнує нічого, понімаєте? Хоча є швидка.
Просто, ну, в людей в Україні абсолютно немає ніякої грані, ніякої поваги. Ну, коротше, коли людина заходить і, типу, вже з порогу, їй всі щось должні, понімаєте? І я, кстати, досі дивуюсь, що ще лікарі в Україні дуже є такий предмет етика і деонтологія. Да, є різні лікарі, да, різні, але більшість дуже етичні, дуже виховані і дуже ну, позитивні, наскільки це можливо, да? З таким рівнем стресу і з такою зарплатою. Тож, я трохи відхилилась від теми, але напишіть, що ви думаєте про безкоштовну медицину в Норвегії. І у мене є така фішка, з'явилась супер подяка. Ви можете там оформити підписку на мене за якусь там суму. Да? От, і дякую вам, що ви зі мною. Обов'язково підпишіться, хто не підписаний, натисніть лайк, напишіть коментар. І не забувайте підтримувати український контент, ЗСУ. І всім пока!